Літо-пора відпусток. Де відпочивати – в Україні чи за кордоном – справа кожного, зокрема в залежності від уподобань та фінансових статків. Чимало земляків віддають перевагу Туреччині, Болгарії та Єгипту. Проте наших нерідко можна зустріти в Криму. У місті Алупка побувала моя колега Надія Ніплюхіна. Окрім відпочинку, вона підготувала цікаві матеріали з Криму. Протягом тижня ви маєте можливість з її розповідей дізнатися більше про південне узбережжя. Матеріал перший. Алупка.
Алупка – це невеличке курортне містечко, затишно розташувалося в сімнадцяти кілометрах від Ялти. Купальний сезон починається в першій декаді червня і триває до кінця жовтня. Алупка здавна вважається одним із кращих курортів Криму. До речі, в перекладі з давньогрецької назва міста означає «лисиця». Над Алупкою безроздільно панує прекрасна і велична зубчаста вершина Айпетрі. Невелике місто простягнулося уздовж узбережжя на чотири з половиною кілометри. Вузькі звивисті вулички тягнуться уздовж берега або підіймаються вгори. Оселі будувалися вздовж гірських стежок, тому цей населений пункт зберіг багато рис гірського селища. Але незважаючи на заплутане на перший погляд планування, в Алупці не дуже складно орієнтуватися, оскільки майже всі основні міські установи, готелі, магазини і підприємства громадського харчування зосереджені в центрі, на п'яти вулицях. Алупка – це мальовничі ландшафти, м'який клімат, цілюще повітря. Це тиша, спокій, умиротворення садів, парків, просторі поляни знаменитого Воронцовського парку і круті вулички старого міста.
Привіт, я в Алупці.
А також сперечання за землю. Тут готелі для туристів ростуть наче гриби після дощу. Вигідно на їхньому фоні відрізняються будинки, збудовані західняками. Вони просторі, затишні і чисті. Тому для прикладу в коломиян Любові та Петра Палійчуків, які вже кілька років приймають в своєму домі відпочивальників, кімнати завжди зайняті. Купальний сезон в Алупці починається лише в першій декаді червня, зате і остигає море не поспішаючи, дозволяючи купатися практично до кінця жовтня. Взимку тут тепліше, ніж у Ялті, більше сонячних днів у році. А в самому місті та на схилах гір поблизу нього багато хвойних дерев. Цю чудову природню картину псують купи сміття у міському парку. Місцеві мешканці кажуть, його спеціально привозить керівництво санаторію, розташованого поблизу. Причина банальна. Головні медики не хочуть, щоб загальним місцем відпочинку користувалися туристи. Хоча тільки через цей парк можна дійти до одного із найкращих пляжів міста. Зразу помітно, що ця культурна зона давно не знала руки господаря. Окрім сміття, тут розбиті сходи, підставки для ліхтарів і великі хащі занедбаних кущів і дерев. Проте усе це забувається, коли вдихаєш запах моря, а ще краще бачиш його і пірнаєш. Відпочинок в Алупці надовго збережеться у ваших серцях теплими і незабутніми спогадами. Для тих, кого приваблюють пам'ятники природи, культури та історії, для високих поціновувачів вина це будуть найтепліші спогади про відпочинок як влітку, так і взимку.